Дмитро Фірташ і Сергій Льовочкін не потрапили під санкції Є С, бо їхнє прізвище до списку не додав тодішній генеральний прокурор Олег Махніцький. Інформацію про це оприлюднив народний депутат Сергій Лещенко. У листі на адресу верховного представника Є С Кетрін Ештон колишній генпрокурор Махніцький вказує, що українські політики розкрадали значні суми грошей та виводили їх за межі країни і просить Є С заарештувати та повернути в Україну державні активи. Так от прізвищ Фірташа і Льовочкіна у цьому переліку немає. Сам Олег Махніцький телефоном розповів Т С Н, що обставин, за яких підписував цього листа, не пам'ятає. І навіть якщо припустився помилки, то два його наступники могли б вже її виправити. У Генпрокуратурі інформацію нардепа Лещенка не коментують. Кажуть, у п'ятницю в них короткий робочий день.
Я не пам'ятаю обставин. Просто якщо б ви мене запитали рік назад, я би ще щось пам'ятав. Після того було ще два моїх наступники. От ставте питання зараз до них. Якщо навіть я допустився помилки, якщо припустити, то чому мої наступники не виправили цю помилку і не допрацювали? Я працював три місяці. Причетність цих людей ми перевіряли. Було декілька листів, до речі, то це не один лист. Можливо, воно є в другому листі.